Так, ну саму бляшку знімайте, то й все й без. Включено, так? Ну так, такі кишеньки робимо, таку гармошечку. Отак. Рветься, бо в холодильнику був, то його бачиш. І тісто переморожене, і вже не хоче. Так, то наставимо на того, щоб ми. Так. Отак. Може, й три навіть положу. Так. Отакі о кишеньки мають повиходити, і тут потім сир залиємо. Отакі о. Такі кишеньки робиш. І тут по черпаку сира. Так, це є дві штуки. Я колись рвала його до тіста, пробувала на куски всякі, теж так нічого було. Сир висипала. То ж вкуснятина, ти любиш, так що знімай.
Ма.
Так. Йой, а той вужчий, ну ти дивися. І що то буде? Як то зробити? Що два, так на купу дам тоді. Я ще один, добре, що я вчора один ще купила. Так. Чекай, підопхаємо ту, бо трісло дуже, щоб. То нічого, що воно там знизу витече, але ліпше най не витікає. Отак во, доточимо. І далі робимо складочки. Ой, чекай, бо то <laughs> грубше. То якийсь твердіший в упаковці, такий во самий м'якший лаваш, отой во ті. Бо тут теж пише вірменський, але він якийсь твердий такий, ну, грубший. Угу. Так во на висоту бляшки, щоб було, щоб то покрилося тим. Ну, бачиш, то добре, що я вчора підказала мені купити ще один лаваш. Так, його вужчі. От треба брати такий. Ті ширші на цілу бляшку якраз. А те вже, ну, повкорочували до чого то. Але то є. На якусь меншу бляшку то й таку можна. А то Чекай, вертаємося сюди, нижче зробимо. Бачиш? Зараз. Ні, то буде витікати. Розширити, отако розтягнути. І потім кожну складочку по черпакове сира заливати. Зараз я все. Якась одна сторона буде твердіша, друга м'якша, бо той во прямо м'ягесенький, а той твердіший.
Все, будеш знати.
Виключай поки що.
І що, і що, мама?
Чекай. Ту є, скільки ту було? Кіло 100, ту 1,5 кілі сиру є. Може, то забагато буде. Дай мені того. Ще трошки наберу, може, де на вареники потім будемо. Дай миску малу.
Ма.
Я майже так і все й дала. Майже 1,5 кіля. Кефір. Один. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хватить вісім. Хай буде, дам ще рівняти. Певне, отако, туди скільки є? Пів кіля, певне, є цукру.
Ваніліни. Посолити трошки. Ну, боже, ма записаний рецепт, і вже сам вже купиш і робиш.
Файно.
І збиваєш. Я ще десь манки давала колись, але не знаю, давати. Я думаю, що Дай мені ложку чайну, щоб я попробувала.
Оп.
Добре на цукор. Все. Виключи з розетки. Так.
Черпак. Ага.
І все. І заливаємо в кожну кишеньку.
Ай-яй.
Раз. Два. Чекай, дай мені.
Ще в ту кишеньку, тут твердіший, бачиш, той лаваш такий щось. Може, розм'якне вона. Ой, то ні. Отак. Воно потім трошки підніметься так на рівні. Та то все, щоб. Так, і все. Тут трохи такий проміжок. Тут треба було більше складок наробити, але не буде вже як є. Але чим більше складок, тим воно так якось смачніше виходить. Тут трошки за, ну, там, що там, пустота чи як то там буде, щось я не пойму. То добре вийшло зі складками. Одна, друга. Нічого вже як є, так є. Той твердий дуже лаваш. Все, виключай. Смачно.